Ви знаєте, постійно проводиться робота з приводу грального бізнесу, тому що сьогодні держава недополучає мільйони доларів, мільйони євро. А ділки є і в системі, нашій правоохоронній системі, і в поліції, і кругом. Навіть зараз поліція, я повторяю, тільки створили поліцію, тут же на третій день організували казино в Печерському районі біля центрального стадіону. Що ви думаєте? 25 столів, куча доларів, куча євро, гривні, фішки, комп'ютери і все інше. Тобто повністю організовано, значить, казино саме настояще. Зараз це все вивезено, порушено кримінальне провадження і проводиться розслідування. І в подальшому поліція Києва не дозволить ділкам в Києві займатися цією справою. Сьогодні держава повинна навести порядок в цьому напрямку.